Що ж, якщо говорити про оперативну інформацію, за добу на фронті зафіксовано сто дев'яносто чотири бойові зіткнення, найбільше на Курахівському, Покровському і, звісно ж, на Времівському напрямках. Особливо на великі, біля Великої Новосілки ворога є такі відчутні серйозні просування. Більш детально я вам сьогодні розповім в карті, в огляді карти бойових дій. Якщо говорити про Курський напрямок, то росіяни б'ють на сполох серйозно, тому що, кажуть, з'явилися птахи Мадяра, працюють по нашій техніці. На жаль, ми це відео вам продемонструвати не можемо, але справді там є ціле дванадцятихвилинне відео, як на Курському напрямку ліквідовують, відповідно, окупантів і точні удари. Чим важливі птахи Мадяра, що вони, по-перше, самі виготовляють міни, і, по-друге, вони їх м, дають іншим підрозділам, десяткам бригад, це і ен ге у, це і інші, і те ер о. Всім вони ці дають міни, і це дуже важливо. Міни дуже і дуже чітко працюють, мінують шляхи, відповідно, палає техніка. Якщо ж говорити по Курському напрямку, то авіація продовжує працювати. Нагадаю вам, через річку Сейм було розбито три мости. Росіяни намагаються якось відновити ці переправи, вони якось намагаються прокласти якісь балки, ось вони на ваших екранах. А відповідно авіація наша дуже точково і дуже влучно працює. Ось на цих кадрах видно, як те, що колись було мостом, те, що росіяни намагаються знову ж таки відновити, знову втрачає свою сутність. Бачимо хороше відпрацювання авіації. Більше того, пригадуєте, що чому ж Росія, Путін вирішили використати міжконтинентальну балістику? Тому що дев'ятнадцятого числа застосували А Т К М С, а двадцять першого числа, двадцять першого листопада, населений пункт Мар'їно, це от від, як від Рильська до Львова рухатися, це траса, це Курська область, звичайно ж, було влучання в командний пункт. І що найважливіше, що там вже Вашингтон Пост передає, що там були топ-генерали, в тому числі і російської армії, і також армії ка ен де ер, і вони були важко поранені. І, власне, з'явилися кадри, як ракети «Скелп» і «Storm Shadow» двадцять першого листопада пролітали, відповідно, над Курською областю. Політ ракет, як ви бачите, є низьким, вони огортають, так, і повторюють рельєф саме місцевості. Нагадаю вам, що Британія і Франція також чекали дозволу Сполучених Штатів Америки, аби остаточно дозволити використовувати ці крилаті ракети, тому що, власне, програмування їх відбувається за допомогою Сполучених Штатів Америки. Велика частка деталей в цих ракетах, а попри те, що вони виробляються Франції і Великій Британії, саме йдуть з Сполучених Штатів Америки. Ну і загалом, якщо говорити про удари балістикою росіянами, так от І це, от, нагадаю вам, Орешник називав їх Путін, потім Кирило Буданов роз'яснив ці всі назви, про це ще поговоримо. Відповідно, російського диктатора Владимира Путіна на здійснення ударів міжконтинентальною балістикою і підвищення температури напруги штовхає дві особи. Це є Сергій Кирієнко та Ніколай Патрушев. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Керівник це пе де зауважив, що перший заступник керівника адміністрації Путіна Сергій Кирієнко і колишній секретар Ради безпеки Росії, екс-глава еф ес бе Ніколай Патрушев підштовхують Путіна до ударів. Цитуємо. Путіна на здійснення ударів міжконтинентальною балістикою і підвищення температури напруги штовхають Кирієнко та Патрушев. Кожен з них має власні цілі. Кирієнко, наприклад, який відповідає за всі інформаційні операції, намагається стати сірим кардиналом внутрішньої та регіональної політики, йдеться у повідомленні. Коваленко додав, що підвищення температури поступово перетворюватиме Росію на ка ен де ер. І жорсткі дії проти обох цих країн, ізоляція – це майбутнє. Ну, власне, на тлі цього всього і якихось гарантій Україні, так, що вона матиме якусь протидію цим от божевільним і здурілим а, чиновникам в Росії. Так от, в, після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки адміністрація чинного президента Джо Байдена зосередилась на допомозі Україні. Зокрема, і повернути Україні ядерне озброєння. Про це повідомляє The New York Times. Я розумію, що це звучить якось так фантастично, але давайте ми будемо проговорювати е, будь-які аспекти, тому що ми ж бачимо, що ще в двадцять першому році ніхто не міг сказати, що Україна, сили, Збройні сили України будуть м, протистояти північнокорейцям в Курській області. Напевно, в двадцять першому році ніхто би такого навіть не придумав. Так от, як пише видання, наразі у Штатах намагаються витиснути максимум допомоги для України. Зокрема, виникла навіть пропозиція повернути Україні ядерну зброю. Джо Байден вже дозволив Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії. Також було підтверджено, що Україна отримає американські протипіхотні міни. Міни. Адміністрація Байдена намагається надати Україні максимальну кількість допомоги до того, як Трамп вступить на посаду президента. Зокрема, сім мільярдів доларів Україна отримає у вигляді зброї з боєприпасів зі складу Пентагону. Ще приблизно два і один мільярда доларів виділені на замовлення додаткової зброї в оборонних підприємників Сполучених Штатів Америки. У Пентагоні заявили, що було скасовано заборони на розгортання американських військових найманців в Україні для допомоги Збройним силам України в обслуговуванні та ремонті наданих систем озброєнь. Мова як про ремонт винищувачів еф шістнадцять, так і про системи протиповітряної оборони «Петріот». Ці спеціалісти будуть знаходитись далеко від лінії фронту і не братимуть участь в боях. Контратаки за найманцями планують укласти до відходу з посади Байдена. Видання нагадало, що Україна як гарантії безпеки хоче отримати запрошення приєднатися до НАТО. Однак після каденції Байдена цього не вдалося отримати, а запрошення малоймовірне під час президентства Трампа. Саме тому низка американських чиновників припустила, що Байден може повернути Україні ядерну зброю, вилучену під час розпаду Сполучених, перепрошую, ес ер ес ер. Це було б миттєвим і величним фактором стримування, але такий крок буде складним і матиме серйозні наслідки, написали у виданні. Ну, скоріше, знаєте, от видання, власне, пише про повернути Україні ядерну зброю, яку вилучили е, під час розпаду ес ер ес ер. Відповідно, це навряд чи мало ймовірно саме таке формулювання, тому що як можна повернути зброю, яку передали свого часу Росії? Очевидно, скоріше може мова йти, і, можливо, про це треба говорити, повернення ядерного статусу, тому що оце найважчий юридичний момент. Тому що ви прекрасно знаєте, в теперішніх умовах за усіма міжнародними договорами будь-хто, хто намагатиметься виготовляти ядерну зброю, потрапляє під тотальні санкції. Для, для прикладу, ви ж прекрасно знаєте, є союзник Росії Іран. Ну і, власне, якщо загалом говорити про Трампа і про прихід його, і про інавгурацію двадцятого січня, відповідно, є такі більш обнадійливі моменти, ніж раніше сприймалися багатьма експертами та й лідерами різних країн в Європі в першу чергу. Так от, перші телефонні контакти лідерів Європи з обраним президентом США Дональдом Трампом мали більш доброзичливий характер, ніж очікувалося. Зокрема, майбутній керівник Білого дому дав позитивні сигнали щодо України. Як пише колумніст, звати його Девід Ігнатіус, із посиланням на німецького чиновника у своєму матеріалі для Washington Post, обраний президент США ставив співрозмовникам питання щодо України, а не висував вимоги. Європейські лідери контактували з Трампом з моменту його перемоги п'ятого листопада. Те, з чим вони зіткнулися, це обраний президент, який ставить питання про Україну, а не висуває свої вимоги, йдеться в матеріалі. Зокрема, під час бесіди з головою німецького уряду Олафом Шольцом Трамп цікавився його думкою щодо президентського українським лідером Володимиром Зеленським плану перемоги, а також запитував, що канцлер думає про російського диктатора Путіна. У дзвінках із лідерами Франції, Польщі, Данії, Чехії та інших держав також було зафіксовано доброзичливий тон з боку майбутнього президента США.
Декілька офіційних осіб розповіли, що головним представником Європи у переговорах з Трампом, ймовірно, буде генсек Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Вони нагадують, що Рютте вдалося заспокоїти Трампа під час його першої президентської каденції, коли він критикував НАТО, погодившись із тодішнім президентом, що члени альянсу мають більше витрачати на оборону. Ну і, власне, генеральний секретар НАТО Рютте планує відвідати резиденцію Дональда Трампа для обговорення ситуації в Україні. Про це також пише Вашингтон Пост. Як очікується, Рютте відвідає резиденцію Трампа в Мар-а-Лаго. Ви прекрасно знаєте цю легендарну віллу. Незабаром там він має бути, щоб обговорити стратегію щодо переговорів для завершення війни в Україні. Йдеться в матеріалі. За словами співрозмовникам, ключовою ідеєю, яку генсек НАТО спробує донести, буде необхідність справедливого і довгострокового миру, що не заохочуватиме дії Російської Федерації і надасть гарантії безпеки для України. Вашингтон Пост також зазначає, що під час нещодавньої зустрічі з міністрами оборони НАТО в Брюсселі Рютте закликав європейських лідерів не пліткувати про Трампа, а вести з ним діалог, тому що Європі потрібно, щоб Америка залишалася на нашому боці. До речі, кажуть, вже знову ж таки є повідомлення в пресі, що Дональд Трамп планує призначити Річарда Греннела, свого колишнього керівника розвідки та відомого критика швидкого вступу України до НАТО, спеціальним представником із питань російсько-українського конфлікту, як вони кажуть. Власне, це повідомляє Reuters з посиланням на чотири джерела, знайомих з перехідними планами адміністрації Трампа. Видання зазначає, що Греннел, який раніше був послом в Німеччині та виконував обов'язки директора національної розвідки Сполучених Штатів Америки, під час президентства Трампа з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший рік може стати ключовою фігурою у зусиллях обраного президента закінчити війну в Україні, якщо його кандидатуру буде затверджено. Джерела ресурсу Reuters, як говорили на умовах, які говорили на умовах анонімності, зазначають, що Трамп розглядає можливість створити посаду спеціального посадовця, який займатиметься виключно вирішенням російсько-української війни. Це може стати одним із його перших дипломатичних кроків після вступу на посаду. Однак остаточне рішення про створення цієї посади ще не прийнято. Під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв закінчити, нагадаю вам, війну протягом двадцяти чотирьох годин. Однак поки не розкрив, яким чином планує це зробити. Деякі заяви Греннела можуть змусити українських лідерів замислитися. От, власне, що ж казав цей Греннел? У липні він висловлювався за створення автономних зон як способу врегулювання конфлікту. Також він висловлювався проти вступу України до НАТО в осяжному майбутньому, що збігається із позицією багатьох союзників Трампа. Видання зазначає, що прихильники Греннела наголошують на його багатому дипломатичному досвіді та знанні європейських справ. Окрім роботи в Німеччині, він був спеціалістом, спеціальним, перепрошую, посланцем президента США у переговорах між Сербією та Косово. Раніше Греннел розглядався як один із претендентів на посаду держсекретаря, що свідчить про його високу довіру з боку обраного президента. Ну, от ми бачимо, так, є з одного боку втішні новини по комунікації Трампа і європейських лідерів, є Гренел, який, можливо, тримає посаду, і в нього були такі цікаві, скажімо так, висловлювання, але, шановні друзі, давайте ми просто будемо озвучити інформацію, яка йде від Сполучених Штатів Америки, але вже робити висновки по факту. Тому що, нагадаю вам, начебто вже був, та не начебто, а була вже кандидатура на генпрокурора, і цей генпрокурор, який, верніше, людина, яка претендувала на цю посаду, він відмовився від запропонованої йому посади, тому що знав, що не отримає підтримку в Сенаті. Та й загалом хочу вам нагадати, що в попередній каденції Трамп ледь не на сто відсотків змінив своє оточення за чотири роки. Там лише очільника Пентагону він міняв чотири рази. Тому е, великий, знаєте, плюс Трампа в тому, що він от справді не передбачений. Тому будемо робити висновки чіткі вже по конкретних кроках сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки.